Це в нас дві тисячі четвертий рік.
Угу.
Рік бутиляції. Тобто мінус, мінус дванадцять, дев'яносто другий дистиляція.
Угу, угу.
Я вже повзаю.
Перед закриттям.
В дев'яносто другому.
<laughs>
Ну, вони ж не, не додають карамель.
Не додають ні карамель, ні
Дронах же ж, да, класика.
А їм це не потрібно.
No chill filtration до двадцять першого року.
Тут якась кремовість у мене з'являється вже. Тобто це не просто фрукти і щось, щось. Це вже якась ну, випічка з, з ягодами. От тут.
Ну, для мене це от ожина з вершками.
І вершки, да, вершкова частина.
І от розумієш, чому GlenDronach це ожи,
Ожина.
Ожина, долина ожина, да?
ожи, ож, до, до, долина ожини, да.
Мені подобається, що тут менше цього розриву від аромату до смаку.
Від аромату і смаку, да, балансовано.
Ти, ти аромат вдихнув, ти робиш ковток.
А ти вже ковток зробив, да?
Те ж саме, да?
Угу.
Так, так, таке я ж, да, поспіш...
Ми вже тут.
Але тут в балансі він набагато краще.
Тут баланс, да, більше.
Тіло яке.
Ні, от це і так.
Жу, жувати хочеться прям. Боже, ну який же він ягідний, кремовий.
Мені дуже подобається. Мені дуже подобається, от тут також є сухість, але вона абсолютно в балансі, немає
Да.
Да.
колючих спиртових якихось е-
Ключ немає.
Угу.
різких відтінків.
Мені ароматика тут дуже подобається з цією кремовістю, вершковістю.
Я, до речі, очікував гіршого.
Від цього?
Угу.
Є, є.
Ух, який марципан.
Дуже...
Прям, ой.
Да.
От, от то що.
Марципан, еклер. Тобто оця от кондитерська
Кондитерська така
Кондитерська тема,
історія.
історія, да.
кондитерська.
Угу.
Ну це прям дуже мені.
І він майже не змінився.
Він тримається, але трішки став не
Да.
Це...
таким вираженим.